Катерина та Дмитро після 6 місяців у парі взяли шлюб 14 лютого 2025 року. Історію свого знайомства пара розповіла Суспільному.
Я зрозумів, що це моя людина. Я чувствував, що саме це вона. Посмішка і суровий взгляд.
Ну, це вже окрема історія.
Пара познайомилась через соціальні мережі. Зі слів Катерини, вони одразу сподобалися один одному.
Ми спілкувались місяць-два. Ну, через місяць ми зустрілись, а за 2 місяці ми з'їхались. Ну, зрозуміли, що дуже подобаємось друг другу. Він дуже-дуже турботлива людина. Квіти дарував. От навіть як зараз хворію, він мені дуже сильно допомагає, дуже дбає про мене.
Дмитро родом із селища Велика Новосілка на Донеччині. Чоловік каже, що йому з сім'єю довелося покинути дім через бойові дії. Спочатку він переїхав в Дніпро, а після заручин до Катерини в Житомир.
Там нічого вже немає. Просто поле. Донецька область, ну, як ближче до Запорізької області, там ми на границі між тою і тою областю. Спочатку ми хотіли бути в Дніпрі певний час, але Катя боїться, тому що тривоги і все таке. Ми вирішили в Житомир, тут більш тихіше і спокійніше. Житомир – це мій дім тепер. Назавжди.
Весілля подружжя вирішили відсвяткувати в сімейному колі та з найближчими друзями, говорить Катерина.
Буде 22 людини, тобто коло сімейне. Ну, мама дуже хотіла зал, щоб був, кафе було, знаєте, наші якісь традиції були.
Ну, це благодаря Катіній мамі.
Так.
Вона, мабуть, настояла на усьому цьому.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.